Священник не дуже був готовий до проповіді, та й каже людям: чи знаєте, про що я буду сьогодні говорити? Вони кажуть, та не знаємо. Ну, як не знаєте, то, то добре, не буду сьогодні говорити. На другий раз знову подібний трюк, чи підготовився, чи ні, знову те саме запитання, чи знаєте, про що буду сьогодні проповідувати? А люди так собі подумали, минулої неділі не мали проповідь, кажуть, знаємо. Ну, каже, як знаєте, то також не буду проповідувати. На третій раз знову те саме запитання. Люди вже підготовились, поділилися. Одна частина каже, знаємо, друга частина каже, не знаємо. А тоді отець каже, ну тоді хай та частина, що знає, розкаже тим, що не знає. Я це до того, що, звичайно, не всі ви були позавчора і вчора на реколекціях. Чули, що мають бути реколекції, і, звичайно, не всі прийшли. Добре було б, щоб ми, спілкуючись, порозмовляли перед тим, про що священник, якого не видно, тільки чути, проповідував позавчора і вчора. Тому що сьогодні я би хотів підсумувати. Сьогодні я би хотів якось поєднати цих наших дві зустрічі, щоби, вдивляючись у Господній хрест, спробувати нам зробити певний духовний висновок. Бо, знаєте, можна проповідувати про е, різні, на різні теми. Але коли ми вже говоримо про реколекції, про певний процес, час, серію проповідей, звичайно, замало є два дні, три дні. Але, щоб це була якась цілість. Коротко, звичайно, пригадую, що в п'ятницю ми проповідували про спокуси Ісуса Христа. Ми говорили про те, як злий дух намагався випробувати на міцність нашого Господа відразу після того, як Він був охрещений, як Він був представлений світові, як Він чувся вже у силі. Коли Він був офіційно проголошений перед цілим людством на Йордані, і після того Дух Святий повів його в пустелю, щоб його конкурент, ворог, його випробовував на міцність трьома основними спокусами. Спокусами щодо їжі, спокусою щодо влади і спокусою щодо багатства.
Ми з вами говорили про те, що Ісус боронився передусім знанням Святого Письма, Божого Слова, носієм якого Він був сам один. І зауважили цікаву річ, що диявол прекрасно знає Святе Письмо на пам'ять. Він навіть пробував ним атакувати самого Христа. Щоби пересвідчитись, ті, хто ще не читав, не виконував у п'ятницю ввечері домашнього завдання, то прошу прочитати четверту главу Євангелії від Матея. Там дуже цікаво це описано. Вчора ми з вами звернули увагу на те, як Господь випробовує людину. Ми навіть не боялися того слова сказати, як Господь спокушає людину. По-біблійному спокушати означає випробовувати. Випробовувати на міцність. І звернули увагу на те, що Господь нас з вами спокушає тільки милосердям. Тільки своїм безмірним милосердям. п'ятнадцята глава Євангелії від Луки чудово розповідає одну історію на три різні лади. Історію про нашого милосердного Бога. Історію, яку Ісус розповів у потрійний спосіб, з особливим захопленням. Історія про загублену вівцю, історію про загублену драхму і історія про блудного сина або, властиво, про милосердного батька. Ми з вами звернули увагу на те, що перше, про загублену вівцю розповідає нам про наше від, про, про відношення Бога до людини. Те, як Він відноситься до нас, коли ми губимось, коли ми десь там брикаємося і відходимо від стада, від спільноти церковної, від тої спільноти віруючих. Знаємо, що це ціле людство таким чином було перебувало у певному незнанні і загубленості. І Господь не пошкодував залишити небо, щоби шукати нас серед тих, тої, тої загубленості, де ми були. Друга розповідь про загублену драхму розповідає радше про наше відношення до Бога, про те, наскільки ми відкриваємось на це Боже милосердя і все-таки можемо знайти те, що дуже важливе для нас. Як жінка шукала цю монету, Як ми казали, цей, цей залізний гривень, тому що це був символ її приданого, символ її, символ її історії життя, зв'язку з її батьками, те, що їх, її родинне, родинний дім давав у той момент, коли вона, жінка, вже вступала, як наречена, у подружній стан і у зріле життя. Щось, що дуже важливо, чим вона дуже дорожила, що допомагало, зрештою, їй, можливо, пригадувало. В різний спосіб можна це казати, але ми звертали увагу на те, що вона знала, що ця заглублена драхма є виключно в межах її дому. Серед дому, недалеко десь шукати, але близько біля себе. Так віруюча людина, намагаючись повертатися до Бога, відчуваючи, що вона щось, що щось є не так, має можливість віднайти у собі те, що нам пригадує про Бога. Віднайти голос сумління, віднайти те, що нам допомагає знову відчути цю, цю велику цінність. По-перше, перебувати у домі і дійсно в себе, біля себе і в собі шукати щось, що нас відкриває на Бога. І розповідь про блудного сина. Це радше розповідь про милосердного батька, але в контексті відносин між старшим і молодшим сином, між молодшим і старшим сином, між і те, як їхні відносини впливали на їхнє відношення до батька. Один молодший не міг дочекатись, поки батько помре, побажавши йому смерті, забирає, ніби собі загарбає попросту, вимагає, щоб батько йому віддав, грабує батька, грабує ще живого батька, бо не мав права до спадщини, поки батько живе. Він хотів собі це загарбати, хотів це тільки для себе, і знаємо, що дуже скоро у цьому він чувся нещасливим. А цей старший син, який хоча жив при батькові, який був вже, будемо казати, наслідником, але ніколи не чувся вдома. Завжди говорив про свої відносини з батьком і сином і свої обов'язки в домі тільки через мус. Чи тільки через те, що мусив це робити, тому що він чувся передусім слугою.
І цей чудовий жест батька, коли вже повернувся його син, коли для нього він воскрес. Не просто батько боявся, що він померлий є для свого сина, але він так тішився, що його син воскрес для нього, повернувся. І те, коли він просить старшого сина, коли той не хоче увійти у весільну світлицю, там, де вони святкують, відзначають повернення, або будемо казати, воскресіння. Батько просить: ходи, дитино, ходи, дитино. Бо йому важливо, щоб його діти жили у мирі, щоб його діти чулися в домі як брати, чулися в домі одинаково любленими. Все моє твоє, дитино, промовляє Господь крізь віки. Тому ця п'ятнадцята глава Євангелії від Луки – це та одна розповідь, розказана на різний лад, щоб ми збагнули і зрозуміли, де ми перебуваємо. Що це розповідь про мене, розповідь про нас. І сьогодні, вдивляючись у хрест Господній, коли ми переживаємо екватор посту, половина посту, якщо хтось не зауважив, вже маємо перед собою ще цей шлях до Воскресіння. І здавалося, хрест нас буде чекати у Страсний тиждень. У Страсному тижні буде розп'яття, у Страсну п'ятницю ми будемо споглядати на плащаницю і на залишений хрест. Але, можливо, це саме тому нам церква сьогодні дає, щоб відновити наші, наш мотив пощення, щоб додати нам сили, заради чого ми це робимо, щоб знову пригадати нам, що саме хрест є дорогою Бога до нас і єдиною дорогою нашою до Бога. Це не просто символ, це не просто знак, це не просто знаряддя, це не просто щось, що символізує нас самих. Це невід'ємна частина нашого з вами життя. Господь міг масу разів придумати різні способи, щоб показати нам, як Він нас любить, як Він відноситься до нас. Зокрема, також і ці три притчі розповідають. Міг би нам по, по, по оцих покадрово показувати, як Він сотворював світ. Показувати нам прекрасний слайд, як це було перед тим, щоб нам показати, що це Він сотворив для нас з вами.
Міг би розказати, як він добивався через різних своїх посланців, пророків, святих людей протягом Старого Завіту. Посилав до цього вибраного народу, до того, щоби казати: так говорить Господь, покайтесь, наверніться, бо я ваш Бог, бо я ваш Бог єдиний. Слухай, Хезраель, Шема, Хезраель, слухай, слухай, народе мій. Міг би багато-багато розказу. Зрештою, ми маємо його слова. Ми маємо Старий і Новий Завіт. Ми можемо чітко, прочитавши, побачити, як же ж він хоче розмовляти з людиною. Як же ж він не припиняє свого спілкування, як він знову і знову розпочинає першу розмову, навіть якщо ми надуті, сердиті, ображені і, і в інший спосіб не хочемо, а може навіть вже й не вміємо розмовляти з ним. Оніміли протягом свого життя чи різних обставин. Бо так буває. Господь перший робить крок назустріч. І, можливо, саме хрест. Можливо, саме в такий спосіб, знаючи, що це промовить до людини, він вибирає цей шлях нашого спасіння. І ви знаєте, якщо дивитися у минуле і присутністю стати на Голготі, коли помирає Ісус, біля нього є тільки дві постаті – Богородиці і Йоанна. Немає апостолів, немає інших, які за ним слідували, які вчилися три роки. Є воїни, які сторожать, є люди, які йдуть і тішаться цим розп'яттям, кажуть слова «Ова», спокушають його тими самими словами, якими його спокушав диявол на пустині. Якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми в тебе віруємо. Ті самі слова говорять люди, що казав диявол, спокушаючи Ісуса. Тому у восьмій главі Євангелії від Йоанна, коли Ісус про це буде перед тим казати, Він буде казати людям: диявол ваш батько! Диявол! Вони його не розуміють. Як? Що ти смієш? Як ти смієш так казати? Нашим батьком є Авраам, Ісаак. Ні, диявол ваш батько. Якби ви були дітьми Авраама, ви би чинили діла Авраама. А так ви чините діла вашого батька, живучи у неправді, живучи не наповну, живучи напів і так далі.
І ці люди, які приходили і дивилися на розп'ятого Ісуса, несвідомо, а може й свідомо, повторювали ті самі слова, що навчив їхній названий батько. Якщо ти син Божий, зійди з хреста. Бачите, яка таємниця хреста? Бачите, яка таємниця на Голготі відбувалася? Але також хрест має велику силу. Велику силу об'єднання. Для кого? Наприклад, для одного сотника. Того, хто керував воїнами, римлянами, який дивився на це розп'яття і казав, це дійсно був Син Божий. Що його вразило? Що він побачив у цьому розп'ятому, як багато інших в'язневі? Яке відношення він мав до слів Ісуса Христа? Що він чув про нього? Він тільки побачив розп'яття. Він тільки побачив краще за нас, як це відбувалося, як Ісус терпів, як Він молився. І це привело його до визнання. Саме тому у цьому контексті для нас, християн, хрест є великою силою об'єднання. Хрест – це ми з вами. Ми з вами, які твердо тримаємося землі. Ми закорінені у цій землі. Але ми, які нас постійно тягне десь до гори. Це тя балка від землі до неба. Це вертикально. І ми з вами, які постійно з'єднані наліво-направо на цій землі, пов'язані різними спільнотами, своїми взаємними відносинами, наліво і направо. Кожна людина має свої протиріччя. Кожна людина об'єднана між землею, небом і в цей горизонтальний вимір. Тому, коли Ісус ішов на Голготу, безперечно, Він ніс кожного з нас. Ми були для Нього хрестом, тому Він так тримався, тому Він так пригортав Його. Для Нього людство було цим хрестом. Це не просто було символ. Для нього це був престіл, на якому він склав жертву свого життя. Хрест для нас є великим, великою силою об'єднання.
Тому він стоїть на, над нашими церквами, ми носимо його на грудях, ми його маємо у своїх кімнатах, ми його беремо до місця праці. Він для нас, християн, усіх християн, всіх конфесій, є символом і знаком, і силою нашого Господа. Для людини, яка не вірить, для людини, яка не практикує, цей хрест нічим не відрізняється, як тим, які зображені на каретці швидкої допомоги чи на різних місцях, які можна побачити. І ви знаєте, за хрест, за цей символ померло вже дуже багато християн. Мільйони і мільйони і далі помирають. Так боляче дивитися, як у Сирії, як в Іраку, як на Близькому Сході, там, де сьогодні біснується, біснуються оці радикали Ісламської держави.